Звідки в Майнкрафтвуді з'явилася гігантська споруда, каналізації та метро, і куди переїхала наша величезна команда з Назаром та Felld? На це все і багато чого іншого ви сьогодні дізнаєтесь у відео, але спершу давайте ми прожмемо лайк і так само підпишемося на цей канал, це мені дуже сильно поможе. Ну що ж, друзі, це ж перший новосний епізод по MinecraftWOOD. І знаєте, не знаю, як однако ця тема захайпить, ну але вас треба оповіщати завжди про новини MinecraftWOOD, так як ну все будується нереально швидко, що ми навіть не встигаємо зняти новий ролик для вас, а кожен день я просто фізично встигати випускати не можу. І знаєте, нам треба від того всього відволіктись, вернувшись в четвертий район і розвернувши свою камеру зору на 180 градусів. І так, зустрічайте, ця споруда, це гігантський торговий центр Felld. Ідея була його, але будував все-таки він 80%, а 20 якихось там процентів помагав я йому. Тому на задньому плані красується його і мій логотип, ну, його логотип у виді тексту хоча б. І він справді гігантський, так як він приблизно на 30% площі більший за мій оранжевий торговий центр у третьому районі, і більш ніж два, я думаю, більш ніж три рази більший за торговий центр в Матема в другому районі, який ми троє всі будували більше року назад. Він ще не облаштований зсередини, але вже починає це робити. Так само в нього три поверха, на відміну від двох поверхів в тамтих торгових центрах. Так, в мене був третій поверх в оранжевому торговому центрі, але все, що в ньому було, це сходи, які туди піднімали, і тільки один магазин одягу. А взагалі, поки підправляв камеру, замітив, що ви не слідкуєте за телеграм-каналом. Ось, подивіться, по ссылці в описі, зайдіть, слідкуйте за мною, там кайфанете, і стікер пак Демер є, і ссылка на відео є, і все є. Коротше, побачите, ми йдемо далі. Ну, слухай, взагалі така важлива темка, тому що ви самі розумієте, Майнкрафт тут розвивається, ми не встигаємо робити відоси. І ось, крім того, що ми робимо будинки, робимо їх зсередини, ми так само робимо, скажімо так, нижню частину міста. Ну, а саме почнемо з каналізації. Вже як весь третій район і частина другого повністю покриті каналізацією, і зараз я поподробніше розповім, хто і як її розробляє. Там тарарам. Ну, як ви бачите, друзі, навіть до туалетів каналізація теж дійшла. Насправді вона появилась не недавно, існує вже як цілий місяць, але як для MinecraftWOOD це новинка. Майже повністю її будував NazarS9, та на початках помагав Felld. Насправді за це все треба дати окремий респектос, так як ламати всі ці траншеї і потім ще заставляти блоками ще та нудна робота. Ну що ж, я вже тут, і як ви бачите, вебка мене знімає. І якщо тут з каналізацією все ясно, то у вас зразу виникає питання, що там з метро, Демер? Ось тут все складніше, так як саме метро ще не появилось в MinecraftWOOD. На питання, коли воно буде готове чи планується будуватися, зразу відповім, що приблизно весною. На початку ми візьмемо ті точки, на яких нічого нема, а ставити прості лавки буде тупо банально.
Там ми зробимо спеціальний вхід в метро, де опустимо його приблизно на блоків 20. А завдяки хорошій роботі командних блоків зробимо телепорти між станціями. На початку в нас в планах зробити три станції метро, кожна з яких буде на другому, на третьому і відповідно четвертому районі. Але коли четвертий район розростеться, можна зробити там ще другу станцію. Ну а ще так, друзі, прошу вас завітати в нову новинку, перший ігровий майданчик в MinecraftWOOD. Знаходиться ця площадка в третьому районі між двойним комплексом будинків. Ладно, у всякому випадку я пішов. Ну, взагалі, якби то да, кайф, але з іншої сторони, на багато дитячих майданчиків ви можете в MinecraftWOOD не розраховувати. Так, ними вроді зручно заповняти пусту територію, але самі по собі вони виходять, ну, не дуже красивими, м'яко кажучи, і навіть цей, який я будував, в мене получився, ну, не дуже. Нарешті ми переїхали з старого офісу. І ми підібрались до самої основної теми цього новосного випуска. Наш новий офіс команди знаходиться в четвертому районі, в чорному хмарочосі зверху. Хто не в курсі, напевно, це більшість із вас, що на СЛТ це наша команда. Скажімо так, я, Felld і Назар відносимось до такого клану майнкрафтерів, ютуберів, які займаються будівництвом MinecraftWOOD і обговорюють всякі різні теми. І, звичайно, для цього ми для MinecraftWOOD, звичайно, маємо зробити наш офіс. Наш старий офіс ще з 2021 року знаходився в будинку Сашко в другому районі. Він займав майже весь поверх, але і то мав тільки 4 кімнати. Ви вже можете зрозуміти, що він із себе представляє. Так от, передісторія. Спочатку ми хотіли зробити наш офіс в третьому районі в білому хмарочосі Felld. Побудували десь там 10 хвилин, толком нічого не зробили. Я сказав, го в іншому домі, і якраз для цього використали чорний хмарочос четвертому району по двом простим причинам. Перше, це форма, яка була квадратніша і зручніша для будівництва. А по-друге, це те, що чорний хмарочос і так був офісним центром, а білий хмарочос в третьому районі був квартирним будинком. Плюс наш новий офіс уже більший і має цілих 4 поверха, із яких уже готовий один, де ви на скрінах можете роздивитись, як він виглядає. Тут уже буде більше простору для роботи над відео. Тим більш забув пригадати про, ну, коротше, зараз побачите скрін і все, я вам розкажу. Як ви бачите, останні 4 поверха хмарочоса будуть знаходитися нашим офісом. Ну а права частина кутового хмарочоса — це будуть наші кімнати. Другий поверх зайняла Назарина кімната, третій поверх моя і зверху Фелдова. Офіс знаходиться в стані роботи і готовий на відсотків 30. Так що, скажімо так, це досить секретну інформацію вам показав. Ну да і готовий буде, в принципі, десь через тижня-два, де ми вам все і покажемо в точності. А взагалі, друг, хочеш відео про перший район?
Так, власне, ти, тому що деякий ти не хочеш, тому що, може, ти не хочеш, але це вже буде не ти, а другий підписник. Ні, ну я, звісно, геній. В будь-якому випадку ми можемо в вкладці «Спільнота» і в Телеграмі зробити опитування, чи робити нам відео про перший район, тому що скрінами цю атмосферу не передати, а він нереально красивий. Тому, друзі, не забувайте заходити на цей канал частіше, дивитись, що там є, які нові відоси, так само на NazarS9 та Felld. Але інколи навіть відео може не встачати, і в майбутньому ми плануємо зробити східку підписників на MinecraftWOOD. А, друзі, як вам таке? Тому, якщо у вас є друзі, які грають в Майнкрафт чи дивляться відео YouTube по Майнкрафту, то кидайте ссылки їм на наші канали. Хай вони підписуються, тому що ну не зайде дві людини всього лиш на MinecraftWOOD в східці підписників. А мене ж звали Демер, на цьому відео закінчиться і всім па-па-па-па.